Всім привіт! Мене звати Денис, ласкаво просимо на канал Den Like. Сьогодні в нас реально жорсткий виклик. Я зробив п'ять пасток у знайомому місці, і мій друг має пройти через всю територію, знайти всі пастки і при цьому не попастися в них. В нього є сім хвилин, і за кожну знайдену і омінену пастку він отримує десять гривнів. Знайде одну – десять гривнів, дві – двадцять гривнів, а якщо всі п'ять, забере всі п'ятдесят гривнів. Але якщо він бачить пастку, але все одно в неї попадається, вона не зараховується. Все чесно і безпечно і дуже цікаво. Ну що, ви готові побачити, як це буде? Погнали! Ну що, блін. Ну що, ми будемо починати робити наші ловушки. І дивіться, перша ловушка. Та, дивіться, коротше, для Нікіти. Його ще тут немає, зразу скажу. Він ще поки що вдома, щоб він той не міг ніяк побачити, як я зроблю ловушки. П'ять ловушок я потрібно, ну, мені потрібно зробити. Першу ловушку, зараз я вам покажу. В принципі, прямо це на вході буде. І дуже важко, я думаю, буде побачити. У мене є бутилка, лопатка. Я, коротше, положу сюди бутилку, чуть-чуть прокопаю невеличку ямку, положу туди бутилку, травою за-, закрию, і коли Нікіта буде проходити, то вона іздасть звук. І це буде типа така маленька ловушка. Це така, знаєте, сама проста ловушка. Оце отут чуть-чуть я откопаю. Ось тут, ось так, отут малесеньку ямочку пророблю. Щоб поняли, щоб туди бутилка не повністю могла поміститися. Там просто була також пчола, а вона до мене причепилась, я ніяк не міг од неї відчепитися. Ось вона опять. Ну, яка приставуча, йо-моє.
Two thousand years later.
Перву ловушку я, в принципі, доробив. Ось, допустимо, це Нікіта, він іде отак от. Чуєте? Та бутилочка. Вам на камері її просто ще дужче не видно. Якщо так придивитися, реально, її можна помітити. Я думаю, це не страшно. Якщо Нікіта тут буде йти, він її не замітить. Я просто хочу максимально, максимально їх замаскирувати, тому що якщо він знайде одну ловушку, знайде, йому іменно потрібно знайти. Якщо він, допустим, не попадеться на цю ловушку і її не знайде, то десять, десять гривень за ловушку я йому не дам. Йому іменно треба знайти ловушку за сім хвилин. Ось тут натоптано, і її реально не видно. І, виходить, першу ловушку ми з вами зробили. Це друга ловушка, всього буде п'ять. Я взяв ось такий ось картон. Я, може, його чуть-чуть обріжу, щоб він чуть-чуть менший був. Тоже вирию яму, ну, звісно, поглубше прям, ну. Ну, я не знаю, як вам показати, але я надіюсь, десь отаку викопаю. Ну, оце таку, не дуже, щоб глибоко, але я викопаю її. Потім е, під цю яму я покладу картон. Ось оцей, чуть-чуть, може, уменшу його десь отак от.
І коли Нікіта буде йти, і я сподіваюся, він його теж не замітить, він наступить і, виходить, провалиться в цю яму. Я думаю, це нормально, просто я вибрав такі ловушки, які, типа, такі самі прості. Останню ловушку я вам е, не хочу. Давайте останню ловушку я вам не покажу, щоб потім, оце коли, якщо я чесно уверен, що Нікіта її не знайде, я потім вам, вам і Нікіті покажу цю ловушку. Я думаю, я сподіваюся, ви реально будете в шоці. Будемо робити ловушку під номером два. Друга ловушка, я приблизно там перша ловушка. І друга ловушка, я приблизно, це він отак от Нікіта буде проходити, і оце отут, коли буде заворачувати сюди, я ось отут зроблю ловушку.
Two thousand years later.
Ух, в общем, закончив я одну, ну, другу ловушку робити. Якщо придивитися прям хорошо, її можна замітити, но ось вона, коротше, десь отута. Ось отута вона. Я не знаю, друзі, о, в мене просто ось така малесенька лопатка, і викопати велику яму не вийшло. Но я сподіваюсь, що він хоча б її не знайде. Якщо він наступить, то чуть-чуть, ну, возможно, спотикнеться. Перед приходом Нікіти я ще чуть-чуть там її чуть-чуть підмаскирую. Збираємо інструменти наші для ловушок і йдемо робити, виходить, по счету третю ловушку. Я, коротше, візьму скотч, розліплю його. І, виходить, той стороною, яка не липка, покладу на землю, а той стороною, яка липка, він наступить і цей скотч прилипне до нього. Я не пойму, де її це робити, отам ловушка. Там трави просто немає. Я розстелив скотч, правда, погано, але це просто для перевірки. Якщо я на нього наступлю, то він, ну, прилипне до мене нормально. Що по поводу третьої ловушки, я, мені кажется, я уверен, що його, що її Нікіта найде. Вона получилася з такою, тому що вона блистить, ви розумієте, ось це? Ось він отак буде йти, ну він, ну, по-любому найде. Це для вас воно не дуже видно, но я це не знаю, як оце його отак зробити. Ну ні, ну блін, ну це погана ловушка. Ладно, хорошо, оцю, оцю ловушку Нікіта найде, окей. Не знаю, може я її попробую ще якось заховати. Ну, цю ловушку, мені кажеться, Нікіта знайде. Нічого страшного, у мене ще є ловушки, так що цю ми ловушечку оставимо поки що. Робимо четверту. Четверту ловушку. Дивіться, я з собою взяв ось таку нитку червону. Я її хочу, я оце її хочу десь примотати біля якихось дерев, оце, кущів маленьких. Отам, напевно, не буду, десь оце отут хочу її примотати. Біля дерев, а Там, допустим, об оце обв'язати, потім об оте. Поняли, щоб він, якщо що, перечепився.
Two thousand years later.
Друзі, ловушка е, четверта, виходить, знаходиться десь оце ось тут. Розуміли, я її сам не бачу. Нікіта такий іде, іде, іде. І потім опана. І що оце отута в нас? Це нитка. Її отута я тільки можу бачити. Отут дивитися не буде. Він, знаєте, він, навірно, навіть якщо він подумає, що тут щось прив'язане, він буде дивитися так от біля дерев, що нічого немає. І потім отут він ніяк не должен подозрівати, що тут буде хоч щось зачеплено. Він ніяк її не побачить. Не буду там каркати, може, можливо, і побачу, але я її ось отсюда, ось сюди даже не бачу, не бачу отсюда. О, ось, оц- ось оця ловушка, ось ота, дивіться, її ось сюди даже видно. Ну що це таке? Коротше, друзі, зробили ми з вами чотири ловушки, ну це ловушку считати не будемо, ну ладно, чотири ловушки ми зробили з вами. І я зроблю, зроблю п'яту фінальну ловушку. Про цю ловушку я вам казати не буду. Давайте от той, коли Нікіта її, я сподіваюся, реально, що не знайде, і я вам з Нікітою розкажу, де ця ловушка знаходиться. І сподіваюсь, це буде неожиданий поворот, но зараз я вам про цю ловушку не буду казати, а коли вже Нікіта, я сподіваюся, її не знайде, вам, я вам і Нікіті розкажу, де я сховав п'яту ловушку. Нікіта прийшов і, коротше, максимум ти одну ловушку, я думаю, знайдеш.
Максим.
Да.
Спорим п'ять. Жопника.
Не, хватит, если я вже таймер завів.
Ух ти. Я тут колючки. Це вже попався в ловушку.
Там одну ловушечку я, конечно. Только, Никит, стой, а тут стой, подожди. Тут, а дивися, твоя задача, типа, именно найти ловушки. То есть, если ты на них не попадешься, це не считается, ты именно, именно найти надо.
Ось. Вже ловушка.
Да, одну. Оце одну ти знайшов, і все. Нікіт, ну не настільки далеко. Там я не ховав, ось, отут, ось це бар'єр, отут. Хочеш? <clears throat> Це не ловушка, це не ловушка. Ой, я теж попався чуть-чуть. Хочеш підсказку дам?
Да.
Ось там стоїть твоя підсказка. Отам, отам стоїть.
Ой, попався.
То есть прошло відео. Отам стоїть твоя, твоя підсказка. Ну, почитай. Л- підсказка, ловушка знаходиться в цій зоні, отут десь. Нікіта, я це старався.
Ой, скользко тоже ловушка.
Та це не ловушка, не надо.
Зона докуда?
Я вже забувся. Ну, ось до, до ось той берези, може, ось той двойной. Ну, це отам он немає. Ось отам, возможно.
Нема. А ну гей.
Давайте сім минут.
А ти таймер збросив п'ять минут?
Нет. Я кажу, та изначально сім минут. Лучше не спіши, Нікіта.
Чого?
Ну, не знаю, що-небудь. <laughs>
Попався. Все, це скільки ще?
Нікіта, Нікіта, стой, стой, стой. А ти вже на дві ловушки попався.
А. Ай.
На дві.
А як це?
Ось по, ось. По ці дерева там далі немає ловушок.
Тянись.
Клянусь.
Все. А там вдруг. До дерев. Паутина.
Це не ловушка, це не ловушка, не надо.
Тоже ловушка, все.
У тебе десь половину времени пройшло.
Джекик, тоже ловушка. Я мог його випити.
Нікіта, ти знаєш, скільки тут вже місяців лежить? Да, це він спеціально тут лежить, щоб ти його випив. Уже просрочений. Не знаю, ну там пройдись, я не знаю, де ще тобі.
От мопедисти порозбіжались. Іде.
Ну, не знаю. По крайней мере, ще дві ловушки тут а, должно бути.
То тут яма якась, да?
Ну там, ну там немає смысла делать ловушку, тому що ми там особо не ходимо.
Відео заканчується.
Ні, тебе ще є время. Ну ж ти підсказка була, може десь у цій зоні.
Та де тут? Жінка якась.
Подивись, може ниточки є. А туди далі вже нема смысла йти, Нікіта. Чалі, подивись, може отам он десь.
Ти задовбав.
Ти оце не спіши, головне пройдися. На начало піди. Опа, стоять.
Опа, попався.
Опа, попався. Бутилочка.
Бутилка.
Понімаєш, що ти попався, це не вважається, ти попався.
А і що? Не надо їх знаходити?
Ну да. Тобі треба іменно знайти і не попастись на ловушку.
І там бутилка, я ще й знайшов. А як?
Ти на неї попався. Ну ти наступив на неї, вона звуки здала. Ну, ті, ну ти десять гривнів заробив. Нікіта, це дуже мало времени, дуже мало времени.
А мені це що? Щоб контента менше було.
Все, вийшло, вийшло.
І все.
Заглушити. Ловушка. Оце ж, не, е, яку ти знайшов із скотчем, це ти десять гривнів получаєш. Іди сюди. Оце ти тут десять гривнів получив. Ну то слаба ловушка була. Оце ж ти на ту попався. Це, виходить, на дві ти попався, це вже дві ловушки. Цю ти знайшов, це три ловушки. Четверта ловушка була... Наступи. Там ямка. Тут картонка, а там ямка. Я, правда, її невелику викопав.
А.
Давай подивимось. А, все.
Коротше, це, мабуть, вставочка, коли е, я вже хочу вам розказати, де я заховав ловушку. Нікіта так іде, іде, йде. Потім бачу, що стоїть. І тут написано: підсказка, ловушка знаходиться в цій зоні. Вона знаходиться в цій зоні, виходить. Ось. Навіть для Нікіти підсказка. Тому що він і так заховав цю ловушку, це піпець. Він буде тут її шукати, шукати. Отам може, отут може. Но ловушка. Оце і є ловушка, щоб Нікіти буде сім хвилин, щоб знайти всі ловушки. Ось оця, це підсказка, він думає, він буде думати, що це підсказка. Но це ловушка. Він буде думати, що це підсказка, і буде там шукати, але це ловушка. Спеціально, щоб забрати його время. время. І це, виходить, ну, коротше, це і є ловушка.
Я її взяв. Считайте. Я там время не тратив, там я спеціально шукав.
Ну, це була теж ловушка, це щоб ти время потратив. Ну ладно, так уж і быть, двадцять гривень я тобі заплачу. О, якщо б ти, звісно, зразу туди не пішов, а оце я планував, що ти зразу на дві попадешся там, потім оцю знайдеш, потім отак пройдеш, думаєш, що це таке? А, це підсказка. Ладно, так уж і быть, дві ти знайшов, окей. Ні, ми, коротше, ходили вчора в кінотеатр. Ми, коротше, ходили вчора в... Коротше, ходили вчора в кінотеатр. Нікі... Нікіті не хватило чуть-чуть на чіпсики. А скільки ти там позичав? тридцять гривнів, да? двадцять п'ять? Ну, коротше, так уж і быть, п'ять гривнів воз... ти можеш мені возра... возвращати. Це буде замість двадцять гривнів. Ти ж у мене позичав? Прощайся, прощайся.
Всі маєш мати. Всім піки.
Я сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Микита,
Це я.
Дениска. І всім пока!